Сімома новими видами хвойних поповнився дендрологічний парк Сумського ботанічного саду. Що це за дерева та які види мають у колекції саду, бачила наша Юлія Ніколаєва.
Саджанці висотою не більше десяти-п'ятнадцяти сантиметрів висадили минулого тижня. Всі вони позначені бірками, щоб було видно назви нових хвойних.
Туя східна, ялина східна, корейська, сербська, також мікробіота, ялиці цілолиста, Нордмана, сосна сибірська, арманда і корейська. Вони у нас вже добре акліматизувалися і сподіваємося, що у нас ці рослини перезимують добре і будуть через декілька років радувати нас.
Вони поповнили колекцію хвойних дерев, а це шістдесят інших видів, найстарішою з яких є ялина звичайна, їй до дев'яноста років. За словами директорки цього саду Лариси Кравчук, аналогів їхньої колекції хвойних у Сумському регіоні немає ні за складом, ні за об'ємом, ані віком.
Модрина європейська – один із видів яка, хвойних рослин, яка щороку скидає хвою, рослина, рослина забута, хоча вона надзвичайно цінна, має тверду деревину, вона смолиста, вона не гниє.
Це псевдоцуга Мензіса, її батьківщина Колумбія.
Добре акліматизувався. У нас, як ви бачите, це дерево вже досягло сорокарічного віку. Ще така цікавинка цього виду в тому, що хвоя псевдоцуги містить дуже багато ефірних олій. І навіть поряд з нею стоячи, ми можемо відчувати аромат, аромат цитрусу і евкаліпту.
Взагалі площа ботанічного саду приблизно п'ять гектарів. Хвойні займають близько десяти відсотків від всієї площі. Хвойні рослини вписуються в будь-який ландшафт.
Висаджені нові саджанці лише за тридцять років стануть повноцінними деревами. Подарував їх Національний ботанічний сад імені Гришка.